Які вправи є найкращими та найгіршими для росту м'язів вашої спини? Ну що ж, давайте у цьому відео розглянемо 20 найбільш популярних вправ та помістимо їх у список від S Super до F Fail. Окрім цього, у кінці відео ми визначимо одну абсолютно найкращу та абсолютно найгіршу вправу на м'язи спини. Критерії оцінювання такі ж, як і зазвичай. Вправа повинна забезпечувати хороше розтягнення ваших м'язів, а також зберігати постійну напругу на усій траєкторії руху. По-друге, ви повинні добре відчувати робочу м'язову групу у запропонованій вправі. Ну і по-третє, легка прогресія у робочих вагах або повтореннях. Отож, давайте цього разу розпочнемо із явно найгірших вправ. Сюди можна віднести тягу гантелі у планці. Дана вправа – це точно не про розвиток м'язів спини. Тут немає ані хорошого розтягнення, ані постійного навантаження. Ну і так як ви будете вимушені постійно себе стабілізувати, то і комфортним таке виконання також не назвеш. Тому цю вправу ми відносимо одразу до F рівня. Аналогічна ситуація буде також із подібними до цієї вправах, які все ж таки інколи можна побачити у тренажерних залах. Суттєвий недолік таких вправ полягає у тому, що маленькі та слабші м'язові групи, такі як руки чи плечі, у даних варіаціях втомляться набагато швидше, аніж ви встигнете прокачати спину. Можна сказати, що це буде ок для якогось кросфіту або челенджу, але якщо ви хочете наростити м'язи спини, то такі вправи краще обходити стороною. Ну а що можна сказати тут про станову тягу? Можу сказати, що я дуже великий шанувальник станової тяги, і на мою думку, це одна із найкращих вправ для розвитку загальної сили взагалі. Але якщо ми глянемо на наші критерії оцінювання, то побачимо там, що наша станова тяга якось і не оцінюється зовсім. Вона не розтягує м'язи вашої спини, також станова робиться у такому діапазоні руху, де багато м'язів спини просто не працюють або задіюються вкрай мало. Можна сказати, що основне навантаження тут ізометричне. Окрім цього, не можна сказати, що станова забезпечить вам хороший памп. Проте, зрештою, тут легко прибавляти у вазі, але все ж таки це стається через розвиток сідниць та підколінних сухожиль. Отож, станова, саме як вправа для розвитку м'язів спини, отримує оцінку C. Станова від рівня колін через менший діапазон руху отримує у нас оцінку D, але якщо ви із тих качків, які люблять накидати ваги і потішити своє его, то напевно можна і до F рівня її віднести.
Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до кращих вправ підтягування широким хватом. Дана вправа дає нам хороше розтягнення та навантаження по всій траєкторії руху, ну і окрім цього забезпечує непоганий памп. Однак підтягування – це, звичайно, досить складна вправа, я би навіть сказав, із досить високим рівнем входу. Із плюсів тут легко можна прогресувати у навантаженнях, додаючи або повторення, або навіть додаткову вагу, тому підтягування широким хватом першими у нашому списку отримують оцінку A. Підтягування нейтральним хватом мають усі ті самі переваги, що і попередня вправа, але окрім цього вони дещо більше націлені на найширші м'язи спини. Тут також оцінка A. Підтягування хватом до себе уже додають більшого навантаження біцепсам рук. Саме цей нюанс може не дати вам прокачати спину у повному обсязі, бо біцепс буде вашим лімітуючим фактором, тому даний варіант вправи отримає оцінку B. Ну а тепер давайте поговоримо про тяги. Розпочнімо із тяги з широкою ручкою. Дана вправа класно розтягує найширші м'язи спини, плюс вона забезпечує плавне та рівномірне навантаження по усій траєкторії руху. Окрім того, тут легко сконцентруватися на робочій м'язовій групі, ну і плюсом ви також можете отримати поєднання активації як найширших м'язів, так і середньої частини трапеції. Також тут легко та зручно прогресувати у навантаженнях, тому ця вправа буде першою, яка отримає оцінку S. Тяга нейтральним хватом має усі ті самі переваги, але окрім цього вона забезпечує більшу активацію саме найширших м'язів спини у тому випадку, якщо ви будете концентруватися на опусканні ліктів до самого низу. Далі ось така тяга канату однією рукою. Тут забезпечуються усі три критерії нашого оцінювання, але звичайно виконувати її із упором у коліно може видатися дещо проблематичним, тому якщо додасте лавку, то будете молодцем. Тут також оцінка S. Далі у нас йде дещо схожа вправа, яка також виконує усі критерії оцінювання, але як і в попередньому варіанті, працювати тут може бути дещо незручно. Тому через такий нюанс вона отримає оцінку A. Тепер давайте розглянемо декілька вправ із вільною вагою. Розпочнімо із тяги штанги до пояса в нахилі. Ця вправа є досить хорошою із точки зору розтягнення та навантаження, але через те, що ви вимушені самі себе стабілізувати, це навантаження трохи розподіляється на інші м'язи-стабілізатори.
Але це, зрештою, невелика проблема, бо спина і так тут працює, дай Боже. Плюс у даній вправі досить легко прогресувати у навантаженнях. Проте, як на мене, із вільною вагою все ще є дещо кращі вправи. Тут оцінка B. Колись давно містер Олімпія Доріан Єйтс виконував схожу варіацію даної вправи, але можна сказати, що із читінгом. Такий варіант має ряд недоліків, серед яких більш вертикальна постанова, що забирає певну кількість навантаження із вашої спини. Ну і, звичайно, сам імпульс, сам читінг для більшості пересічних відвідувачів спортивного залу буде скоріше мінусом, аніж плюсом. Тому тяга Єйтса отримує оцінку C. Є ще один різновид тяги до пояса, коли ви тягнете із самої землі, і при цьому ваш торс знаходиться фактично паралельно до рівня підлоги. Якщо врахувати розвиток сили, який може забезпечити ця вправа, то її сміливо можна віднести до рівня A, але для Джефа вона недостатньо на гіпертрофію, тому все ж таки B. Якщо збільшити амплітуду за рахунок підвищення, то тоді ми вже отримуємо покращений варіант, якому можна надати оцінку A. Ну а тепер тяга Медоуза. Тут забезпечується дуже хороший розтяг найширших м'язів спини, плюсом ви також отримуєте чудовий памп. За рахунок упору в коліно ви тут будете почуватися досить стабільно, що дозволить вам впевнено та приємно виконувати вправу. Ну і також великим бонусом є те, що можна пропрацювати кожну сторону окремо для того, щоб запобігти асиметрії. Це точно мій фаворит та одна із найулюбленіших вправ, тому тут точно оцінка S. Далі у нас зворотня тяга або щось типу австралійських підтягувань. Тут, на диво, досить хороше розтягнення у нижній точці, плюс непогані відчуття робочої м'язової групи. Але, звичайно, коли справа доходить до прогресії навантажень, то тут уже стає не так весело. Саме через це цю вправу я віднесу до рівня C. Наступна вправа – це тяга гантелі в нахилі. Думаю, ті, хто дивиться Джефа Кавальєра, точно знають, що ця вправа у нього одна із найгірших. Мотивує це Кавальєр тим, що тут можна отримати пахову грижу через неприроднє положення ніг. Тим не менш, дуже багато людей та атлетів виконують цю вправу і не відчувають ніяких больових відчуттів. Як стверджує сам Джеф Ніппард, Кавальєр – це єдиний фізіотерапевт, від якого він чув про проблеми із даною вправою. Якщо виконувати тягу гантелі правильно, то тут забезпечується як і хороший розтяг, так і навантаження по всій амплітуді руху. Окрім цього, прогресію у навантаженнях тут також можна забезпечити найкращим чином. Саме тому цій вправі я поставлю оцінку A.
Далі Ніппард пропонує фактично аналогічну вправу, але у дещо бруднішому виконанні, і також ставить їй оцінку A, хоча, як на мене, тут можна було підібрати дещо поцікавіше, наприклад, тяга в хаммері або якісь шраги. Тяга Т-грифа – це, напевно, одна із найепічніших вправ, якщо згадувати, як її виконував Ронні Колман. Тут також забезпечуються усі три компоненти нашого оцінювання, але може виникати певний нюанс, пов'язаний із обладнанням. Якщо ви будете використовувати звичайний незафіксований гриф, то штангу може переважати, що звичайно буде дуже ускладнювати або навіть унеможливлювати вам виконання. Тому тут трохи суб'єктивна оцінка B від Джефа Ніппарда. Якщо у вашому залі є тренажер, де ви можете впертись грудьми та стабілізуватися для виконання такої вправи, то це 100% має бути у вашій бодібілдерській рутині. Стабілізація дозволить вам набагато краще зосередитися на роботі м'язів спини, плюс сам рух стає набагато безпечнішим. Якщо такої приспособи у вас немає, то сміливо можна використати лавку, ну а штангу тоді замінити гантелями. Варіант тяги Т-грифа із упором у груди точно має отримати оцінку S. Горизонтальна тяга – це, напевно, одна із найкращих вправ, яку придумали люди для розвитку м'язів спини. Тут є все – розтяг, рівномірне навантаження, простота у прогресії та хороші відчуття цільового м'язу. Тому без зайвих слів горизонтальна тяга прямує до S рівня. Ще одна горизонтальна тяга, але на цей раз із широкою ручкою, більше сфокусує вашу увагу саме на трапецевидних м'язах. Тож, якщо ваша ціль саме трапеції, то ця вправа також буде мати оцінку S. Далі йде так звана лицева тяга. В принципі, досить непогано, але одночасно і досить незручно. Вас буде тягти вперед, тому ви будете витрачати зайві сили на стабілізацію. Саме через це тут оцінка B. Якщо вам вдасться якось цю вправу модифікувати та додати опори та стабільності, то це вже буде трошки кращим варіантом, але не лякайтесь тоді зайвих поглядів у залі. Ще одна дуже хороша вправа – це пуловер у блоці. Як ви розумієте, тут відбувається дуже велике розтягнення, но і при цьому можна зберегти хороший нейром'язовий зв'язок. Дану вправу краще виконувати на велику кількість повторень, бо якщо ви опуститесь нижче 8-6, то така вага буде надмірною і сконцентруватися на роботі вона вам не дозволить. Також багато людей скаржаться, що сильно відчувають тріцепс у даній вправі, але Але як тільки ви навчитеся її правильно робити, то неодмінно отримаєте профіти від такого пуловера. Цій вправі також можна присвоїти оцінку A. Пуловер із гантелею – це майже аналогічна вправа, за винятком того, що у нижній точці амплітуди ви отримаєте дуже велике навантаження, в той час, коли у верхній навантаження на цільовий м'яз уже майже немає. Тим не менш, саме розтягнення все ще є надзвичайно важливим фактором для гіпертрофії, тому ця вправа також отримує оцінку A. Отож, якби мені довелося вибрати одну найкращу вправу для спини, то я би напевно сказав, що це якась тяга із упором у груди або тяга Т-грифа із упором у груди. Щодо найгіршої вправи, то це явно буде тяга гантелі у планці. Ну що ж, на цьому все, друзі. Дякую за увагу та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Ну і як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!